Пропонується до продажу цегляний житловий будинок у селі Радомишль, що у Волинській області, в безпосередній близькості до міста Луцьк. Загальна площа будинку становить 75 квадратних метрів. Це компактний, але зручний варіант для тих, хто шукає недороге житло з усіма основними умовами для проживання. Усередині передбачено три кімнати, що дає можливість облаштувати як спальню, дитячу, так і вітальню. Будинок частково мебльований, тож новим власникам не доведеться витрачатися на все з нуля. Опалення автономне, встановлений газовий котел, підключено газ, що робить проживання комфортним. Вода підведена до будинку. Туалет наразі розташований на вулиці. Проведений інтернет і кабельне телебачення, що дозволяє спокійно працювати онлайн чи просто відпочивати за улюбленими передачами. Земельна ділянка площею 25 соток доглянута й простора. Тут росте сад із плодовими деревами, є виноградник, тож нові власники одразу отримають не лише будинок, а й власні врожаї фруктів та винограду. На подвір'ї є гараж для автомобіля, господарські споруди для ведення господарства та погріб. Село має спокійну атмосферу та зручне розташування. Усі базові потреби мешканців можна задовольнити на місці, а більші покупки чи справи легко вирішуються в районному центрі, що розташований в 20 кілометрах. Головною перевагою цього варіанта є приваблива ціна – всього 1500 доларів. Та не менш важливе, будинок має всі документи. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і поділитися цим відео з друзями. Можливо, саме цей будинок стане для когось із них тією самою домівкою, про яку давно мріяли.